Привіт всім! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V, канал по три D друку. Сьогодні у мене для вас дуже класна, цікава новина. Але спершу хотів би відповісти на декілька запитань моїх підписників. А саме, де я беру інструменти та різного роду метизи для своїх виробів. Тому не перший місяць я використовую продукцію від всім вам відомої компанії Gvyntok. Це український постачальник метизів. Як бачите, у даної компанії дуже великий асортимент продукції. Є і метизи, і інструменти, все, що необхідно для роботи. Дана компанія знаходиться в Харкові, ви можете зателефонувати по ось цьому номеру і, звісно, замовити в них. Якщо ви скажете, що від каналу Chucha T V, то отримаєте навіть невеличку знижку. А я повертаюся до нашої три D новини. Особливо для тих хлопців, хто мене часто запитував, де можна купити пластик. Ось такий чудовий пластик ви можете придбати в компанії 3D Filament. Як ви пам'ятаєте, ми робили тестування різних філаментів від різних виробників. І саме 3D Filament показав найкращі результати по міцності, на розтягування, на розрив, на згинання. Просто шикарні результати. При тому, що він один з найдешевших на сьогоднішній день на ринку. І тому я його можу з чистою душею, поклавши руку на серце, рекомендувати вам. Але ми пам'ятаємо, з останнього мого відео було нарікання до нього і до, в принципі, всіх інших виробників в Україні. Це погана намотка. Десь ось така. Це у мене ще старенька бабінка залишилася, бачите, ще навіть в бруду, в пилу. І тут намотка ще більш-менш нормальна. А уявіть собі, яка погана намотка. На жаль, ця проблема з'являється у багатьох виробників в Україні, тому що в них немає нормальних якісних намотчиків. Намотується як попало. І від цього страждаємо ми, особливо ті, хто працює багато, використовує багато пластику. Кожна третя, четверта бабіна у мене заплутується, якщо ось така неякісна намотка. Я втрачаю деталі, які по тридцять годин друкуються, втрачаю кошти і потім дуже-дуже сильно сварюсь з різними компаніями, в тому числі і з 3D Філаментом. І завдяки ось таким сваркам і дотошній роботі, висвітленню на моєму каналі, компанія 3D Filament звернула на це увагу, хлопці молодці, і купили якісний намотчик, який не поступається навіть Devil Design. Подивіться, що це таке. Це у нас бабіна з нової партії. Один в один. Один в один, друзі, це просто пісня.
Оце намотка. Тут ніколи нічого не зажує, тому що даними бабінами я вже користуюся. Користуюся багато, саме новою намоткою, ніяких проблем. І просто респект, величезний респект 3D філаменту, що вони виділили кошти на класне обладнання. Ось таким продуктом можна працювати. Тому я вважаю, що це дійсно крута новина. Якщо ви ще не купили пластик, переходьте на їх сайт. З вами був Макс. До нових зустрічей. Всім добра.